Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вплив сонця на організм людини. Сонячні промінчики – це користь чи шкода? В ефірі програма «Корисно знати». І саме про такі теми сьогодні будемо говорити. Залишайтесь з нами і дізнаєтесь чимало цікавого. Сонце надзвичайно далеко, і воно на нас суттєво не впливає і не зашкодить. Це помилкове твердження доволі часто є причиною бід людей. Ще в кінці 18 століття відомий англійський астроном і оптик Вільям Гершель вперше звернув увагу на те, що багато речей збігаються, як не дивно, з циклічною діяльністю сонця. Це стосувалося і виникнення та зникнення стихійних епідемій далекого минулого. Втім, що б не твердили вчені, сонце асоціюється у людей з радістю, насолодою та приємним проведенням часу.
Загальновідомо, що люди, які живуть на півночі, вони більше страдають на депресивні стани, так, оскільки в них мало там сонечка. Люди, які живуть на півдні, вони рідко зустрічаються такі захворювання. Нас ми також бачимо, що наш настрій прямо пропорційно залежить від сонечка, правда? Тому що сонечко, от, власне, сприяє виробленню мелатоніну, виробленню серотоніну, таких медіаторів щастя, можна сказати. От. Тому на сонечку сонячна погода взагалі сприятливо впливає на організм людини.
Для людей ультрафіолет у невеликих дозах справді корисний. Він запобігає запальним процесам, пригнічує розвиток хвороботворних грибів, що викликають захворювання шкіри. Однак у великих дозах сонячні промені небезпечні.
Сонце приводить до фотостаріння, воно впливає на генетичний склад, на хромосоми організму, приводить до мутацій і приводить до швидкого старіння, так званого фотостаріння шкіри. Також сонечко викликає, вже беззаперечний є факт, багатьма науковцями доведено, що власне сонячна інсоляція, ультрафіолет є пусковим фактором у розвитку такої найзлоякіснішої пухлини шкіри, як меланома.
Найчастіше до цього захворювання схильні пацієнти, вік яких перевищує 70 років. Однак останнім часом меланома помолодшала, кажуть медики.
Меланома є найнебезпечніша хвороба, вона дуже швидко метастазує, але небезпечна вона ще тим, що її інколи і тяжко побачити. Меланома, діагноз меланоми підтверджується тільки гістологічно, тобто висікається утвір, і гістологи вже підтверджують або спростовують діагноз меланома. Запідозрити меланому можуть лікарі-дерматологи, Використовуючи спеціальний апарат дерматоскоп, дерматоскопія, метод діагностики, які є спеціальні дерматоскопічні критерії для постановки цього, для запідозрення цього діагнозу.
Лікарі наголошують, меланома може з'явитися не тільки на сформованих раніше пігментних плямах, але й на здоровій шкірі. І побачити її не завжди можна.
Меланома може появитися на місці невусів, родимок так званих. Всі ми знаємо, так, про них перчики в народі чи невуси, як називають їх. От. А також вона може появитися на видимо здоровій шкірі. Тобто видимо здорова шкіра, але людина попала під різноманітні впливи зовнішнього середовища, найчастіше це вплив сонця, і з'являється меланома. Якщо вже така стадія меланоми, тобто з неозброєним оком іноді людина може навіть не розцінити, що це меланома.
Якщо ви помітили якусь нову родимку або звернули увагу на значне збільшення старої, не баріться. Одразу покажіть її лікарю.
Це коли невус на шкірі, який вже багато років є у людини, він починає свербіти, чи боліти, чи змінив колір, чи змінив розмір, збільшився, чи підвищився над поверхнею шкіри, чи, не дай Боже, почав кровити. Це є ті симптоми, на які повинна звернути людина увагу і вчасно прийти до фахівця. Тоді лікар-дерматолог подивиться дерматоскопом і скаже подальшу тактику, чи потрібно спостерігати в такому випадку, чи краще видалити і застерегтися від переродження цього невусу у злоякісну пухлину меланому.
Якщо після відвідин лікаря у вас таки виявили меланому, не панікуйте. Її потрібно видалити та продовжувати жити повноцінним життям.
Панікувати в жодному випадку не треба, як кажуть наші колеги-онкологи, це не вирок, а меланома – це не вирок, а це є виклик, який потрібно, з яким треба боротися. Однозначно, диспластичний невус, тобто невус, який вже змінюється, чи початкові стадії меланоми, чи навіть меланому вже потрібно оперувати, потрібно удаляти. Тактика на сьогодні: чим швидше ми видалимо меланому, тим кращі результати. Якщо от меланоцити клітинки, вони знаходяться в поверхневому шарі в епідермісі. І якщо ці меланоцити і такі злоякісно перероджені меланоцити потрапили в дерму і в глибші шари шкіри, їх шанс метастазувати є значно більший. Тому, коли людина звертається раніше, а краще це профілактичні огляди всіх невусів, і ми вчасно діагностуємо диспластичний невус, тобто це ще не меланома, це просто ознаки того, що невус почав перероджуватися. Його видалити вчасно, і ми маємо тоді всі шанси спасти людині життя.
Тож, щоб сонце вам не зашкодило і не стало причиною недуг, дотримуйтесь елементарних порад щодо перебування на вулиці у спекотну пору.
Пам'ятати потрібно, що шкіру ми захищаємо. Найкращий захист – це механічний, тобто це є одяг, Кепка на голову, сонцезахисні окуляри і таким чином захищати від сонця, якщо нам вже вкрай необхідно побути на вулиці і ми не можемо іншим методом уникнути перебування під сонячним випромінюванням.
До речі, медики зауважують, що сонцезахисні засоби не завжди можуть берегти вас від променів.
Це не є спосіб захисту від сонячного випромінювання. Люди повинні уникати сонця і не перебувати під прямим сонячним випромінюванням.
Щоб уникнути шкідливого впливу сонця, засмагайте тільки в певні години і під парасолькою. Таким чином, розсіяне сонячне проміння не завдасть шкоди, а навпаки буде корисним. А ще лікарі застерігають, не можна перебувати на сонці людям, у яких є проблеми зі шкірою. Сонце. Життя таки без нього неможливе. Це наше світло і тепло. Взимку ми з нетерпінням чекаємо літа, щоб поніжитись і сповна насолодитися теплом. Однак, як бачимо, воно не завжди корисне для нас. Висока температура повітря особливо небезпечна для людей, які мають серцево-судинні захворювання. За надміру високої температури пригнічується фізична активність людей, збільшується ймовірність захворювань серцево-судинної системи і нирок. Тому людям, які мають ці недуги, необхідно бути більш обачними при спекотній погоді.
Переважно це відбуваються напади стенокардії повторні, підвищується артеріальний тиск і може провокуватися гіпертонічний криз або навпаки гіпотензія дуже часто буває в наших людей. Виникають різні порушення ритму. Чому воно виникає? За рахунок того, що під час спеки виділяється більша кількість рідини у вигляді потовиділення. І це йде зневоднення організму, і за рахунок цього підвищується густина крові, і яка в подальшому веде до підвищення утворення тромбів, які тромбують судини коронарні, і вже стаються такі нещасні випадки, як інфаркти, або судини головного мозку, це інсульти.
Вплив температури повітря посилюється в умовах підвищеної вологості. Аби сонце негативно не позначилося на стані вашого здоров'я, необхідно берегти себе щодня.
Це в першу чергу і людям здоровим, і які мають проблему, особливо з серцево-судинною системою, більше пити рідини. Тобто 1,5-2 літри в день випивати і не чекати, що от відчуття спраги, коли настане, тоді я вип'ю. Таке не потрібно чекати, пити і особливо не пити газовані напої, тому що навпаки вони, можливо, трошки якби спрагу у нас відчуття, ми відчуваємо, що знімають, але навпаки підвищується потовиділення, і це в свою чергу веде до більшого ще зневоднення. Краще вживати чай зелений, який має багато антиоксидантних властивостей, більше включати в раціон овочі, фрукти, особливо ті, які мають багато рідини.
Включити кисломолочні продукти, які покращують травлення і зменшують нагрузку на організм, оскільки і так наш організм працює з більшою енергією для того, щоб справитися із атмосферними такими явищами. Зменшити в раціоні жирну їжу, м'ясні продукти, бульйони, краще замінити м'ясо рибою, менше вживати солі, тому що сіль затримує рідину і це в свою чергу підвищує рівень, для гіпертоніків це підвищується рівень артеріального тиску, що веде до гіпертонічних кризів.
Якщо температура повітря на вулиці сягає більше 25 градусів, краще залишіться вдома або ж відпочивайте в тіні. В інших термінових випадках убезпечте себе перед тим, як вийти у спеку на двір.
Заміряти артеріальний тиск, випити ліки, не забути випити їх, тому що все ж таки от наші люди люблять стабільна температура на дворі і вже відміняють собі, як то кажуть, відпустку лікам роблять. Це категорично заборонено, тому що це провокує далі кардіальні різні ускладнення. Тому обов'язково випити ті ліки, які вам рекомендував терапевт чи кардіолог, і вже вийти на вулицю. На вулицю захопити потрібно пляшку з водою, одіти одяг, який більш такий легкий, не тісний, з натуральної тканини, обов'язково головні убори взяти з собою і не забути з собою взяти аптечку, в якій повинно бути валідол, корвалол, нітрогліцерин, особливо це краще не таблетки, а аерозоль, тому що він швидше діє і ефективніше.
А ще пам'ятайте, поряд з літніми радощами і відпочинком цей найтепліший сезон приносить з собою таку серйозну проблему для здоров'я, як тепловий або сонячний удар. Найчастіше симптоми сонячного удару з'являються відразу.
Перебуваючи на сонці, особливо під прямими променями сонця, людина може відчути виражену загальну слабість, відчуття сильного жару, почервоніння обличчя, інколи відчуває підвищення температури тіла, і воно обов'язково підвищується до 38 або і до 40 градусів. Підвищується серцебиття, людині стає некомфортно, вона може втрачати свідомість, виражається це головокружінням, і до повної втрати свідомості, може супроводжуватися так само блювотою.
Якщо вам стало зле, не баріться, одразу надавайте допомогу.
Якщо ж людина втратила свідомість, тоді її віднести в холод чи в тінь, положити на спину. Нижні кінцівки повинні бути вище тулуба, тісний одяг звільнити і скропити холодною водою, дати прохолодний чай і впевнитись, перевірити артеріальний тиск, якщо це є можливо, і пульс, і чи є дихання. Якщо ці порушення, якби цих систем порушення є якісь, тоді викликати бригаду швидкої медичної допомоги.
Отож, якщо ви будете стежити за власним здоров'ям, тоді сонце буде вашим другом і лікарем. В іншому випадку корисні властивості промінчиків неабияк зашкодять вашому організмові.
А далі ми поговоримо про ще одну важливу тему – харчування влітку. Воно передбачає деякі зміни в порівнянні з іншими порами року. Літо – чудовий період для того, щоб зміцнити організм і запастися вітамінами. Тим більше, що овочів і фруктів у цей період вдосталь. Зараз фрукти та овочі доступні практично увесь рік, однак літо все ж пора особлива, адже ніякі дари природи з заморських теплих країн не можна порівняти з місцевими овочами, ягодами та фруктами. Але разом з тим багато хто вважає, що якщо все це місцеве рідне, то воно не шкідливе. Та це не так.
Звичайно, все це треба споживати, бо це сезон цих продуктів. Але знову ж таки треба звертати увагу, щоб вони були чисті, вимиті. А для дітей ще, крім того, що помити, потрібно їх обдавати окропом перед їхнім вживанням. Крім того, якщо це ранні якісь овочі, фрукти, їх ще би було добре замочувати хоча б на півгодини в воді, для того, щоб вийшли оті нітрати, які входять до складу. Крім того, навіть зелень, особливо в зелені часто бувають нітрати, то зелень також перед вживанням, перед тим, як давати в їжу, треба вимочувати у холодній воді хоча б півгодини.
Здорове харчування влітку – це не просто особливий раціон, але й правильний підхід до організації цього режиму. У спекотну пору потрібно вживати менше жирів та вуглеводів і віддати перевагу зелені, овочам, фруктам і, звісно, рибі.
Риба – легкий продукт, це легко засвоєний білок і, звичайно, що хотілося би, щоб надавати оцим продуктам перевагу, а також, кажу, салати. Причому салати краще змащувати олією або сметанкою, а не майонезом. Все-таки майонез – це більш калорійний продукт, він вже якщо без нього не можеш обійтись, то вже краще зимою, а літом я би не рекомендувала майонези, тим більше ними легко отравитися, тому краще давати от з олією. Причому не треба багато давати олії в салат, а достатньо столової ложки навіть на велику миску з салату. Ще можна додавати до салатів, щоб він був більш такий соковитий, трішки лимонного соку. І це буде і аскорбінова кислота, і смачніший той салат буде.
Відомо, що здорове харчування влітку має включати багато сезонних овочів. Їх можна вживати у будь-якому вигляді – сирими, вареними, тушкованими, запеченими, у вигляді окрошки і так далі. Але не перестарайтеся з їх термічною обробкою. В цьому випадку з овочів випаровується більше вітамінів. Окремої уваги влітку заслуговує також питний режим. Кількість спожитої рідини у цей час обов'язково потрібно збільшити. Віддайте перевагу зеленому чаю, адже він чудово втамовує спрагу. І мінеральній воді, тому що разом з потом ми втрачаємо не тільки воду, але й мінерали.
В період спеки більше хочеться, скажімо, пити, ніж їсти. Тому ми повинні підбирати собі напої. Ну, це не обов'язково мають бути напої Солодкі, це може бути звичайна питна вода, але, звичайно, що воду треба підбирати або бутильовану воду, або вода з централізованого водопостачання, тому що якщо ми невідомі джерела водопостачання, може бути причиною як отруєння, так і кишкових інфекцій.
А ось до молочних продуктів влітку потрібно ставитися з обережністю, тим більше уникати їх поєднань в одному прийомі їжі з фруктами і овочами. Що ж до кисломолочних, то це не тільки добрий спосіб тамувати спрагу і голод, але ще й можливість забезпечити організм мікроелементами та допомогти природному очищенню кишечника. Треба зауважити й те, що влітку досить поширені харчові отруєння. Але дотримуючись нескладних правил літнього харчування, а це ретельне миття рук, овочів і фруктів, їх можна уникнути. Якщо ж неприємна ситуація з вами таки трапилась, не чекайте, що стане краще.
Отруєння це завжди є нудота, може бути блювота, може бути підвищення температури, може бути пронос, може бути загальна слабість, втомлюваність. Це не специфічні симптоми, але вони можуть бути навіть болі в животі, але вони можуть говорити про те, що щось з організмом не так. І тому треба тоді звернутися обов'язково до лікаря, щоб він вже в цьому розібрався. Чи це є отруєння, чи це є просто загострення хронічного захворювання шлунково-кишкового тракту.
З обережністю споживайте також гриби.
Якщо гриби невідомі, краще їх не брати, не купувати. І, безумовно, можна навіть отравитися їстівними грибами. Тому повинна бути відповідна термічна обробка. Ну, і я би не рекомендувала все-таки дітям давати гриби. Хоча б від 12 до 12 років дітям не давати гриби.
Щодня в здоровому харчуванні влітку повинні бути сезонні фрукти, причому ті, які ростуть у вашому регіоні. Так, наприклад, в червні можна себе потішити полуницею, черешнею і вишнею, а в липні – малиною, смородиною, абрикосами та агрусом. Серпень багатий яблуками, персиками, кавунами і динями. Погодьтеся, вони забезпечать ваш організм багатьма корисними речовинами і вітаміном С, зміцнить імунітет і підготує його до зими. До речі, дієтологи радять вживати фрукти в першій половині дня. Так вони краще засвоюються. Звичайно, уникнути усіх небезпек не завжди можна. Однак не забувайте, літо – це прекрасна пора. Здоровий спосіб життя, раціональне харчування, загартування, а ще приємні враження допоможуть незабутньо відпочити і набратися сил на наступні місяці. Це була програма «Корисно знати». Бережіть себе і до наступної зустрічі в ефірі.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.